Доброго дня, мої дорогі колеги! Я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні вам покажу дуже класний інтерактивний конспект, де зібрані сервіси для педагога з навчальними відео, з прикладами застосування і, власне, із особливостями застосування даного сервісу. Для зручності я всі сервіси поділила на таких три категорії. Це для створення контенту, для опитувань та для колективної роботи. Всі відео, які ви бачите в цьому конспекті, це всі мої авторські відео, які я записувала сама на своїх навчальних курсах. Отож, ось так виглядає інтерактивний конспект. Як ви знаєте, всі свої конспекти я роблю в xTiles, тому що це найкраща платформа для організації матеріалів. Так от, як ним користуватись? Ви, наприклад, обираєте, що ви хочете вивчити, наприклад, WordWall. Ось, ви натискаєте і починаєте переглядати відео. Відео всі дуже чіткі, дуже лаконічні, без жодних зайвих слів, максимально легко. Далі ви, наприклад, подумали, що вам потрібно вивчити Nearpod. Знову ж таки, переглядаєте, дивитесь, все дуже легко і доступно. Якщо у вас виникають якісь ідеї, ви собі можете ось сюди щось записати, свої ідеї. Тепер опис сервісу та приклади використання. Ось тут особливості сервісу і ідеї для використання педагога. Ось так. І такий формат він для кожного сервісу. Наприклад, WordWall, Interactme, Genially. От Genially – це просто моя любов, тому що, власне, в Genially можна створити дуже багато всього класного, крутого. Надзвичайно багато всього класного. Далі. Тут ще є Flippity, Canva, куди ж без Canva, у мене в Canva все. І перейдемо до сервісів для опитувань. Знову ж таки, це Mentimeter, дуже класний сервіс для формувального опитування. ClassTime також дуже чудовий сервіс, особливо дітям подобається бачити на великому екрані в реальному часі їхні результати. Ну, дуже подобається. А далі, наприклад, Plickers, Quizizz і WebQuest в Genially, і колективна робота. Власне, колективна робота в мене представлена за допомогою Canva, за допомогою xTiles і за допомогою Padlet. Застосунки для педагога – це робота зі смартфоном. Тут є багато по PDF формату роботи. Тут є по Vista Create, по Genially і по Canva. По монтажу і по обробці фото також є відео. Традиційно, як у всіх, в мене тут є подаруночки і інформація про автора. Найкраще, якщо ви продублюєте цей конспект собі в бібліотеку і збережете його в закладочки. Це буде найкращим варіантом, як зберегти даний конспект. Щоб отримати конспект, покликання для отримання є внизу під відео. Конспект дуже класний, він завжди буде залишатись у вас, і ви в будь-який момент можете переглянути свої навчальні відео.
Дуже дякую вам за увагу. Буду дуже вдячна вподобайкам, коментарям. Надзвичайно приємно, що ви додивились відео до кінця. Напишіть кілька слів коментарів, мені буде дуже-дуже приємно. Дякую, гарного вам дня!